Доброго дня, шановні українці! Наша громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами зараз знаходиться біля НАБУ. Бо ми прийшли підняти питання стосовно Мархалівського лісу. По нашій інформації, НВМК, Національне військове меморіальне кладовище, дало президенту України, можливо, підлог документів зробило. Ми зараз прийшли розібратися, чому під час війни сотні мільйонів гривень, а то й майже мільярд, кажуть, просто закопали в землю на відкачку води під час, коли у нас війна. Дуже багато питань. Незаконна вирубка лісу. Наша громадська організація ще в 24-му році влітку відкрила кримінальне провадження, і то тільки через суд. Ми надали висновок експерта, де й всі суттєві порушення, як на землях рекреаційного призначення, де мають право тільки будувати санаторії і пансіонати, будують готель і ресторан. Ми хочемо привернути увагу хоч одного правоохоронного органа, щоб почалося чесне, прозоре розслідування. Бо ми не знаємо вже, куди звертатися. Поліція не розслідує. Наші висновки експерти долучають до кримінальних проваджень, але нічого не відбувається. Таке враження, що покривають дане будівництво. І саме головне, наші воїни, полеглі наші герої, не повинні бути поховані у болоті. Побачивши наше звернення, прийшов Олексій Іванович Сазонович, це колишній полонений, який робив диверсії на окупованих територіях. Нас прийшли підтримати вже, побачивши в інтернеті, мешканці села Мархалівка, які знають все, що там відбувається, тому що їхнє життя, майбутнє їхніх дітей під великою загрозою.